Уявіть собі безмежний, нескінченний космос. Трильйони галактик, квадрильйони зірок і ще більше планет, розкиданих у цій темряві. І при цьому майже абсолютна моторошна тиша. Чому серед цієї неймовірної кількості світів ми досі не запеленгували жодного чіткого сигналу чи ознаки життя? Чому наша Земля виглядає таким дивовижним, майже неможливим винятком? Вчені придумали для цього назву «принцип рідкісної Землі». Суть у тому, що життя, а тим паче розумне, це не звичайна закономірність Всесвіту, а результат просто божевільного збігу обставин. Сьогодні ми розберемо лише кілька найголовніших факторів, які взагалі зробили наше існування реальним. Повний список там такий, що очі на лоба лізуть, але навіть ці кілька пунктів покажуть, наскільки тонка та крихка нитка, на якій ми всі з вами тримаємося. Чи змогло б життя зародитися на планеті, якби у неї не було місяця? Що б з нами сталося, якби Земля була всього на 5% ближче до Сонця? І чому Юпітер – це не просто газова куля, а наш особистий космічний охоронець? Давайте розбиратися, що до чого. І починається усе з прописки в галактиці. Ми живемо не в центрі чумацького шляху, де постійно щось вибухає, а наднові та гамма-сплески стерилізують усе живе кожні пару мільйонів років. Але ми й не самих виселках, де замало важких елементів, щоб зліпити бодай якусь кам'янисту планету з водою. Ми в такій собі золотій середині, затишному куточку, де ризик космічних ДТП мінімальний, а цегли для будівництва життя цілком достатньо.
Далі наше Сонце. Це жовтий карлик класу G. Воно не занадто масивне, щоб згоріти за мить, але й не таке кволе, як червоні карлики, які обожнюють плюватися радіаційними бурями, випаровуючи атмосферу своїх планет під нуль. Сонце вже 4,6 мільярда років світить нам стабільно і рівно. Саме цього часу вистачило, щоб життя пройшло шлях від бактерії до вашого смартфона. Якби зірка була бодай трохи іншою, еволюція просто не встигла б дограти свою партію.
А тепер найвужче горлечко, справжній джекпот – відстань до зірки. Земля знаходиться в так званій зоні золотоволоски або зоні проживання. Тільки тут не надто спекотно і не надто холодно, тому вода може залишатися рідкою мільярди років. Тільки вдумайтеся, якби ми були всього на 5-7% ближче до Сонця, привіт парниковий ефект, який неможливо зупинити. Океани б википіли, атмосфера стала пекельно густою, а температура підскочила б до плюс 400 градусів, як на Венері. Трохи далі і маємо Марс. Атмосфера зникає, вода замерзає або розлітається в космос. Один малесенький крок у бік – і нас немає. Сусіди по системі – це окрема історія. Юпітер і Сатурн – наші найпотужніші космічні охоронці. Своєю гігантською гравітацією вони як магнітом перехоплюють більшість небезпечних комет та астероїдів.
Без них Землю б гатили каменюками з неба так часто, що життя просто не встигало підвести голову і постійно перезавантажувалося б на рівні мікробів. Юпітер реально працює як порохотяг, висмоктуючи космічне сміття з нашого шляху. Дякуємо, великий бро. А тепер наш найбільш дивний подарунок – місяць. Він аномально великий для планети нашого розміру. Саме він працює як гравітаційний стабілізатор, утримуючи нахил земної осі близько 23,5 градусів. Без місяця Земля б хиталася, як п'яний матрос під час шторму. Її нахил хаотично стрибав би від 0 градусів до 85 градусів. Уявіть, одна півкуля смажиться під сонцем, а інша застигає у кілометровому льду, і потім вони різко міняються місцями. У такому хаосі складне життя просто не встигло б виникнути.
Маса Землі теж ідеальна, не маленька, як у Марса, з якого втекла атмосфера, і не велетенська, щоб гравітація не розчавила все, а атмосфера не перетворилася на отруйний суп. Магнітне поле – наш невидимий бронежилет. Розпечене ядро крутиться і створює магнітосферу, яка відбиває сонячний вітер. Без цього поля радіація випалила б усе на поверхні, а атмосферу просто здуло б у відкритий космос.
Усі ці фактори – це як довжелезна серія фільтрів. Кожен із них відсікає мільярди планет, залишаючи лише мертве каміння чи газові пустелі. А ми пройшли їх усі, кожен пункт, кожну перешкоду. Коли дивишся на це все, то мимоволі починаєш думати: можливо, це не просто сліпий всесвіт так захотів. А може, все це було налаштовано кимось дуже мудрим, хто точно знав, що ми повинні бути тут. Хтось, чий задум вищий за просту випадковість. Якщо вам сподобалося це відео, підписуйтесь на канал, тисніть вподобайку та обов'язково напишіть у коментарях, який із цих факторів здався вам найбільш неймовірним. Всім мирного дня та до нових зустрічей на каналі!